Доброго дня, дітки! Чуєте, що шепочуть мені квіти на вушко? Вони говорять, що вони дуже хочуть пити. А як ви вважаєте, що п'ють квіти? Так, квіти п'ють водичку. А хто ще п'є, водичку? І тварини, і люди, і рослини. Вони усі не можуть жити без водички. І сьогодні, сьогодні разом з вами ми відправимось у подорож, у королівство води. У подорож з нами піде краплинка. Вона дуже довго подорожувала, мандрувала по світу і знає про водичку багато-багато цікавого.
Малята, а взагалі, навіщо нам потрібна водичка? Молодці, малята, ви все правильно говорите. Водичка нам потрібна для того, щоб варити їжу, пити водичку, мити руки, купатися, мити посуд, прати речі, поливати рослини. Та ще багато для чого нам необхідна водичка. Усі люди, тварини, рослини не можуть існувати без води, тому що вода – це основа нашого життя. Тому її потрібно берегти, не забруднювати річки та озера. Чистої питної водички на нашій планеті залишилось дуже мало. А зараз, малята, пропоную зробити експеримент. Для цього нам необхідні склянка молока та склянка чистої води, а ще ложка. Малята, скажіть, якщо е, занурити ложку у молоко, її буде видно? Ні, звичайно, ложку не видно. А якщо занурити ложку у воду, її видно? Так, звичайно, її видно. Тому, малята, ми можемо сказати, що вода прозора. Повторіть всі разом. Вода прозора.
А для наступного експеримента нам необхідна пуста склянка. Діти, а як ви гадаєте, вода тверда чи рідка? Чи можна воду лити? Звичайно, малята, вода, вона рідка. Ми її можемо налити в склянку. Тож ми можемо сказати, що вода – це рідина. Повторіть, малята. Молодці, діти. То давайте краплинці скажемо, що ми вивчили сьогодні про водичку. Без чого не можуть жити люди, тварини та рослини? Правильно, без води. А ще вода, вона прозора. І вода – це рідина. Запам'ятали, малята? Дякую вам, діти, за вашу увагу та допитливість. До нових зустрічей!